Володимир Олександрович, нам їхати. Нам треба їхати, у нас, у нас війна. А тепер почалась в Україні е, за підтримки позитивних блогерів істерія. Та все, обійдемося без Америки, там почали там хтось писати на позитиві. Та ми і не бачили там американської допомоги, та ми воюємо там не на їхніх Абрамсах, а ми там воюємо на Леопардах, а ми там на том, на том. Друзі, Старлінки, Петріоти, там все зараз їхня... Е, роз...
Три сімки.
Да, да, їхня розвідувальна інформація. Якщо ми без всього цього залишимося, ну, скажімо так, наші справи підуть набагато гірше. От, що ж, що ж тепер нам робити? Так що підсумок і резюме: Володимир Олександрович бідоносець. Але часто густо він біду привозив іншим, тепер він біду привіз Україні. Він бідося, який там е, притягнув нам війну, тому що хотів договоритися посерединке, увидеть мир в глазах Путіна, тому що він казав нам лучше на дороги, чим на армію. Він натворив з такої біди, а тепер я бачу там в ленті хтось із моїх друзів е, пише, от е, молодець я, що тоді проголосував за Зеленського. Ну, понятно, що я таких сразу баню, там, тому що ну, у мене ж в друзях мають бути, ну, принаймні, розумні люди. Е, от, е, але е, там пишатися тим, що президент зірвав угоду, е, як хтось теж я десь в сіті прочитав, що да, була провокація, але провокації тому і називаються провокації, щоб розумні люди знали, що їх треба уникнути. От в Радянському Союзі був ще там фільм «Легенда о Сіявуше». І в цій легенді, от мудрі ще тоді, це е, іранська, ірано-туранська легенда, що коли Іран воював з Тураном, от, е, і Сіявуш був, е, був такий е, тоді інститут заручників, да, за те, щоб там, типа, щоб е, я був впевнений, що ви на мене не нападете, давайте, от такі безпекові гарантії були, давай свого сина в заручники. А потім, в історії таке, до речі, траплялось не раз. А потім батько, наприклад, хоче передати престол не старшому сину, який в заручниках, а меншому. Це так у хуннів, до, до речі, був, е, було е, така ж сама історія. Да? І е, сам підсилає е, цих, щоб вбити, ну, в общем, спровокувати війну, ну, в общем, таким чином, там, то есть батько готовий вбити сина, там, ну, по легенді і по тому фільму, що за, за наущенням своєї коханки, там, наложниці якоїсь. От, е, і Сіявуш дізнається про це, що там, типа, що його вб'ють зараз і почнеться війна. То він вилазить на якусь високу башту, щоб весь все місто його бачили, там ринок бачив, і сам себе ріже, да, там, типа, і, і кричить перед цим, що ніхто не скаже, що Сіявуш був убит. Він же покінчив з собою, війни не буде. Щоб принести мир, я там е, ну, закінчую своє життя. А у нас Володимир Олександрович хоче лише своє президентство обміняти на НАТО, розуміючи, що цього ніколи не буде. Він лукавить і натурально бреше, маніпулює. І в мене складається дуже неприємне враження з цього приводу. Да? Там, типу, ну, я ж наскільки великий, я наскільки великий, що ви можете, звісно, хотіти, щоб я не був президентом, але тоді беріть Україну в НАТО. І ми повинні казати, блін, це ж подвиг, Володимир Олександрович, по... І вся нація плаче на коліна, Боже, як же ж ми без нього тепер, як ми без нього будемо? Ну, в НАТО, ну, звісно, ми в НАТО, ну це такое, а от як ми без Зеленського? Твою дивізію, блін. І на ніяку голову не налазить, і мені єдине, що там, типа, ну, жаль, якусь кількість наших е, громадян, які не розуміють е, цього, і які там, ну, кажуть, ну, молодець, да, ну, такое молодець, не дуже й молодець. Ну, в общем, таке.
От мені цікаво, що після цього всього, що буде робити українська влада всередині? Тому що фактично Володимир Зеленський зіграв на електоральних настроях, причому користуючись, скажімо, міжнародною ситуацією. Рейтинг його росте. Не факт, що будуть вибори. Знову ж таки, можливо, американці поставлять умову, вже якщо ця угода може бути якимось чином далі продовжена при посередництві західних партнерів. Ну, от теоретично, теоретично, Стармер, Макрон, Мелоні приїдуть до Трампа вмовляти, сядьте, поговоріть з Зеленським, сіли, поговорили, підписується угода.
Да.
Чи не висунуть, чи не висунуть американці умову, що треба провести вибори і, ну, натякаючи, що треба поміняти владу в країні? Це раз.
Вот, ну, я думаю, що будуть вони наполягати на цьому, да.
Якщо е, наша влада на таке не піде, чи не означає це, що, в принципі, виборів не буде?
Воєнний стан буде продовжено і далі. І чи не означає це, що в принципі можна зачищати своє електоральне поле всередині країни? Я, знаєте, в цій ситуації може, от я собі так думаю, коли, знаєте, от ви кажете на побутовому рівні, коли батько, якісь невдачі у батьків на роботі, дуже часто е, таке буває в житті, вони починають виміщати на своїх близьких. Що вони починають? Вони починають закручувати гайки вдома. Вони приходять незадоволені, зриваються на рідних, близьких.
Да.
От я, от я дуже, от мене це дуже турбує, це питання. Тому що ми це вже бачили.
Да, це може бути, ну, єдине, що я думаю, що все одно ж ми впадемо без підтримки союзників, і нашим може бути ну, запобіжником, щоб дійсно Зеленський не, не скотився в диктатуру, в абсолютно, це реакція Заходу, да? Але, скажімо так, Трамп, назвавши Зеленського диктатором, по, по великому рахунку йому фіолетово. Диктатор, він не диктатор, як він буде закручувати, не закручувати гайки. Тому що Трамп показав, що він хоче бути в клубі диктаторів, що йому так зручніше, так йому подобається, що як класно Путіну, він фактично називається президентом, а де-факто є цар, да, там, типу, те саме Сі Цзіньпін, там, він лідер якби компартії, а фактично є там імператором Поднебесної, да. Е, от, і Трамп десь хоче, е, хоче теж таким бути. Трамп теж хоче бути і, можливо, там передати е, США там в спадщину <laughs> комусь із, із своїх. І тому о, Америка може не бути вже нам запобіжником. Хоча ми розуміємо, що все-таки політику Сполучених Штатів творить не лише Трамп, а будуть все одно якісь делегації, якісь із США будуть депутатські групи сюди приїздить. Все одно о, десь щось буде. Те, що вони закрили ю ес ей ай ді, ну, найбільший глобальний такий фонд, який ніс демократичні цінності по світу, ну, європейці в Україні принаймні замістяться, да? От, е, і тому е, великі, е, великі підозри у мене особисто є, що може трапитись так, що Зеленський почне закручувати гайки і робити, е, зачищати електоральне поле, і робити як мінімум з України Угорщину, е, як максимум намагатись стати чимось типа батьки. От, де тоді е, Вимушені будуть або іммігрувати, або сядуть е, незалежні журналісти, блогери, ну от ми з вами, да, наприклад. Е, і е, де, е, ну, плюс намагання закрити е, всі майданчики, які не співають осанну Зеленському. Там, взагалі-то, там і так єдиному марафону не дуже вірять, там рівень підтримки падає, але е, абсолютно ж, ну, величезна, величезна просто кількість е, площадок в мережах, якихось ютуб-каналів позитивних блогерів, там фейсбук-груп, інстаграм-груп і так далі, так, тіктоків, телеграмів і все, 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 де несеться, що Бубочка самий лучший. Е, от, і таким от нехитрим способом вони захочуть, тому що знову немає у них там головний пріоритет не перемога над Росією, головний пріоритет залишитись при владі. Просто це треба сприймати як аксіому. І коли ви оцінюєте всі дії Зеленського, оцінюйте з цієї головної передумови. Головної передумови, що Зеленський хоче залишитись у владі там, ну, назавжди, щоб стати ще раз президентом, а потім взяти, переписати Конституцію, дозволить, щоб була парламентська республіка і був прем'єр-міністр. А прем'єр-міністром він може бути ще хоч сто, сто років. А за ці сто років тут прибить все так, що всі або, ну, все е, розумне, там, е, критичне, все, що прагне свободи, виїде просто з країни, як потікали з Білорусі. Але батьки ж по барабану, саме головне ж царювати. От, е, вони навіть будуть, вони навіть будуть казати, там, не хочете, щоб там вас десь посадили, там, типа, і їдьте туди, там, типа, дорога для вас.
Так, слухайте, ну кілька тижнів тому, що Зеленський сказав, не подобається?
Да, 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 да. Власне, ну, власне, да, один к одному так він сказав.
Можете змінити громадянство.
Да. От, е, то есть у нього вирвалося те, що у нього глибоко, ну, підсвідоме виплило. У нарцисів таке дуже часто буває. І коли він читає не з суфльора, ну, власне, от переговори це і показали, да? Коли він починає говорити від себе, його несе. От, е, і тому ми можемо е, попасти в цю ситуацію. Мало того, вони, знаєте ж, про цю ситуацію Єрмак, що сказав Єрмак стосовно Китаю? О, то есть Єрмак,
Але це було декілька тижнів тому, виявляється. На Мюнхенській конференції безпеки.
е, але зараз, але зараз це винесли на ура позитивні блогери.
Угу.
Тобто це вкинуто зараз в суспільство, якщо воно тоді не було десь розглянуто, ну, можливо, да, десь на якійсь там е, панельній дискусії Єрмак сказав, там, е, ще що, як він сказав в контексті, але зараз винесли там це, там, типу, як альтернативу Америки.
Але ж це, ну, страшне й сумне. Там, ви хочете відбитися від берега вільного світу і попливти е, до островів деспотії. Е, і тут уже ж нас не пробачить не те, що в Сполучених Штатах, звісно, це збісить Трампа. От, то це взагалі може обрізати всю нашу там співпрацю. Він скаже, ну все, старлінки виключаємо завтра вже. Е, от, але це ж е, може же ж, ну, Європу там, типа, блін, привести там в ужас і сумятицю, да? Е, чому? Тому що, ну, в Європі розумні ж люди, е, на відміну від багатьох наївних у нас, е, думають же ж е, іншими категоріями. То що у нас е, наївний електорат може сказати, ах так, все, ухожу к Птибурдюкову, раз там, типа, ты не хочешь там дружить, ну мы сейчас там, і всі, молодець, правильно, блін, що, що ви, про що ви говорите, ви ж своїх дітей обрікаєте. Ну, ну, тим не менше, тим не менше, багато хто там потирає пухленькі ручки, там, типа, о, класний варіант, давайте, альтернатива з'явилась. З одного боку, вони можуть подумати, що це альтернатива, що типа Трамп, подожди, не, не, не спіши нас кидати, бо ми впливемо на, на інший берег. Да? От, але це така собі, я думаю, що Сполученими Штатами це, да, це якраз, от я тільки хотів сказати, що це шантаж по-дитячому.
Це так по-дитячому, слухайте. Ну це, це реально.
Це якщо там, типа, не будеш зі мною дружити, я буду дружити он там з Колькою. От. Дональд не хоче зі мною дружити, піду з Колькою дружити, на зло йому там, типа. А у Кольки і іграшки краще, там, типа, все, у нього там є, е, у нього панда є. <laughs> Дональд, а в тебе панди нема. <laughs>
Слухайте, мені, чесно кажучи, страшно, тому що я розумію, що а, оця вся неадекватність абсолютна, а причому ми ж бачимо, що до влади приходять якісь неадеквати.
По всьому світу.
А, то, може, треба ставати розумнішими? Тому що якось треба вижити серед цього всього неадекватства.
Да, але ж бачите, е, по-перше, що е, технологічно е, стало більше можливостей для маніпуляцій людьми. Є, от, тому що багато каналів там всяких цих платформ, площадок. Вони підлаштовуються під цільову групу, вони там подають правильну рекламу, вони там ще щось, ще щось, ще щось. От, вони вичисляють всі наші вподобання, все то, і рекламу, яку ми бачимо, яку я в себе на компі бачу рекламу, да, там рекламу якраз таку, що потрібно там п'ятдесятирічному чоловіку, які там пілюлі, які там спорт, яке десь ще щось. І от він мені і пропонує, да, тому що там, ну, вже закачано щось. От, він пропонує нам діяти. Це перше. Друге, фрагментація свідомості. Багато хто вже просто боїться і не може читати великих текстів. І я вам чесно скажу, що у мене там навіть в Фейсбуці, хоча у мене розумних людей, ну, набагато більше. Чим більший текст, тим менше прочитань, чим тим менше лайків. Це стає очевидним. От, і тому фрагменторно нас, важ, ну, нас легше зачепити за якусь фігню, тому говорити треба там якимись там е, пустими там е, фразами, да, як от Трамп. Ну, пусті, зрозумілі там, типа. І саме головне, вони завжди грають на людському бажанні, що, ну, ну, я так хочу, і якщо мені кажуть, що так, як я хочу, то, о, молодець, правильно каже. Ну, чому ми вибрали Зеленського? Тому що всім надоїла ота возня там восьмирічна там на сході України, десь щось там кожен день в новинах щось стріляють, десь то. І він увидить мир в глазах Путіна. Йому розумні люди казали наївним людям, що це неможливо. Вітя, куди ти лізеш? Він же щось знає. Не може же ж він. І от головний аргумент наївних – не може же ж він брехати. Гадство, може, він це робить. Мало того, він сам вірить в цю брехню. От, е, він входить в образ, в образ, він же ж артист, він війшов в образ і, е, і цей, і е, от лепить Горбатого, як у нас казали. От, е, і те саме робить Трамп, те саме робить Путін, да? Коли він починає говорити про величие Росії, про те, що один народ, про те, що Росія і так би виграла війну, він, він почав, починає все це вірити сам. І тому в це вірять наївні. От, і тому о, Путін, ну, виступає щиро. І так само щиро там Зеленський говорить. Да? Так само здається, що ну, Трамп з них най, най, найгірший е, цей ар- артист. От, і тому я трошки подивований з американців, як вони могли купитися. Вони просто купилися на оце, знову станемо могутніми, там, типа, як ти приєднаєш Канаду і Гренландію, станеш могутнішим, там, типа, щось неясно, да? Е, от, а якщо вони не захочуть, що там? Ну, в общем, це коли щось обіцяють, але не говорять, а як?
Вчительки будуть отримувати по чотири тисячі доларів. Вчительки побігли е, е, голосувати за е, Зеленського. А я питав вчительок, зустрічався, як ви собі уявляєте, де він ці гроші візьме? Ну так перестануть красти на війні. Ви взагалі бюджет України бачили, дивились там, от надходження з чого, куди йдуть ці гроші, там, типа, ви взагалі це бачили коли-небудь? Там, типа, і вони не хочуть мене слухати, тому що я їхню мрію розрушаю, що там у них не буде чотири тисячі доларів зарплати. Забудьте, не буде, і тисячі не буде. І вони, але ж вони починають вірити Зеленському, бо це головний аргумент, він щось знає. От чогось ми не знаємо, ми всі не знаємо, ну він же ж не просто так це говорить. Ну Трамп же ж не просто так говорить, що я зараз порішаю іммігрантів, то що найбільша проблема Америки виявляється в іммігрантах. І окей, але є же штати, які проголосували за Трампа, ну от, е, так званої, ну, рівнинної частини, да, там е, все, що е, східніше скелястих гір, це там Дакота, Монтана, е, ці всі штати, або сільськогосподарські, Іллінойс, ну, Іллінойс там so-so, там, ну, Айова, наприклад, да? Де там іммігрантів? Там дев'яносто відсотків білі англосакси. Але все одно їм там теж там щось накидали в голову, там, що от, е, той, що можна щось змінити. У українців ще є додаткова мулічка. От на що ми купились там щас, зараз там люди е, підтримують е, того ж самого, ну що Зеленський молодець, тому що загострене відчуття справедливості. Ми були бездержавною нацією довгий час, і тому ми не вірили там чужим державам, тому що це чужі уряди, вони завжди хочуть нас десь прихлопнути, взяти к ногтю, ограбить, там десь ще щось тут. А Зеленський якби показує, я не дам там просто так розкрасти надра. Та чудак, ти ж сам запропонував, ти перше запропонував, привезли варіант. Е, от, але я, от наскільки я знаю, що е, в, пер, в першому варіанті категорично американці були за те, що фонд наповнюємо пополам на пополам, е, причому зараховуємо фонд ті гроші, які вже якби видала Америка, вже якби вони є, ми вже, е, тобто ми мусимо більше внести, да? Але управляють фондом американці. А ви уявляєте це? І от людям треба показувати, що там, ну, можливо, там це е, і не зовсім гарно, да, що чужі люди будуть управляти фондом. Але давайте тоді просто спокійно пояснюють, що так само діє Е, фонд, ну, план Маршалла. Саме так було. Тобто управляли американці. Місцеві уряди не отримували гроші в бюджет, як ми зараз при Байдені. Да, було класно, там нас просто закидали. вісімнадцять мільярдів давав, ну, на двадцять четвертий рік Сполучені Штати дали, да, там і двадцять мільярдів, трошки більше євриків дали нам е, Захід. Це просто заповнили наш бюджет, тому що наш бюджет чотири і два трильйона, от, із них е, один і шість трильйона. Це просто грант. Нам дали ці гроші. Просто дали. Просто дали, нате, там, вчителькам не по чотири тисячі доларів, ну, скільки можемо. Ось, вчителькам, ось медикам, ось це все. Але е, люди добрі, е, невже ви е, довіряєте, що якщо фонд, е, цей, грубо кажучи, буде фонд, з якого там по логіки мають брати, доставати гроші, все, що туди надійшло, ну, от з, з рентових грошей, з нафтовидобування, газовидобування, там, можливо, з кар'єрів якихось там, ще щось, порядок навести там з янтарем, да, там, типа, і можна наповнювати, наповнювати цей фонд, а управляти ним будуть американці. Е, ну, то аргумент тут же ж у них же залізний аргумент у американців. Так у вас же ж корупція тотальна, ви ж все вкрадете звідти. І я можу, і ми можемо з Близнюком тільки поправити. Ні, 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 шановні друзі американці, відсотків, ну, тільки п'ятдесят вкрадуть, а п'ятдесят пустять і скажуть, цілуйте руки, зробив Володимир Олександрович, це він зробив. Це мало того, що надра належать нам, вони наповнили цей фонд, з фонда вкрали половину і наполовину щось зробили. Да, там, типа, може бути результат, умовно, якщо е, е, ну, о, тисячу гривень ви е, десь, е, наприклад, принесли мені, е, я от купую, ну, елементарно, там, типа, е, п-, там, подарунки на Новий рік учням, ви дали там, скинули всі мені по тисячі. Я приніс там хіровенькі подарунки, то що скупився на п'ятсот, сам попакував, а п'ятсот на карман положив. Я хто, благодетель чи все-таки вор? От, е, розумієте, оце у нас така ситуація. І ми дякуємо е, їм за те, що вони нас обкрадають. І тому америк-, у американців залізний цей аргумент, що типа, ні, ми вам керувати не дамо, тому що ви будете ворувати. Зараз якби знайшли там компроміс, що все-таки буде управління спільним. Хоча, ну я думаю, що це поставили на паузу і це будуть вирішувати вже не в рамковій угоді, а вже конкретно. Ну, я за те, щоб правління було однозначно перевага у них, хоча б в один голос.
От, щоб вони могли призначати виконавчих директорів і так далі, і так далі. А план Маршалла, який зараз розхвалюють, а у нас же ж people не читав, же ж нічого не знає про план Маршалла, ну знають, що це було, блін, дуже класно. Так діяло це так, що при, приїжджають американці і кажуть, що там, типа, окей, народ, зараз ми будемо у вас там е, строїть нову лінію для Форда. От, будівельники ваші, але сама лінія і прораби приїдуть з Сполучених Штатів. Вони гроші, які ми наче інвестуємо у вас, але зароблять вони, заплатять податок там. Там зроблять оцю лінію. От, даже було ж до смішного доходило. От я просто людям хочу розказати, я сам колись сміявся, коли вперше прочитав. В Греції і в Італії дуже багато фермерів було, які ще були не, не, не на механізації. Тобто на тих же ж лошадях пахали там десь по горним тропам, на осліках їздили, да, осліки А якийсь, віслючок. От, так от американці почали поставляти віслюків і мулів в Грецію, в Італію, але мулів, і це було обов'язково, не, тобто вони не закуповували на внутрішньому ринку. Вони в Техасі замовили, техаські фермери, давайте розмножуйте там масово мулів, тому що ми вас викупимо зараз, ми вас збагатимо. І мули, які дарували, ну, просто селянину грецькому, там, на тобі мула, йди пахай, життя твоя буде тепер краще, да, там, типа, прогодуєш сім'ю, все класно. Ми ж відновлюємося, ми ж після е, Другої світової відновлюємо Грецію постраждалу, Італію, да, там, типа, о, десь там під Монте-Кассіно, там, горної місцевості, якийсь італійський фермер отримав віслючка. Але цей віслючок родом з Техаса. От, і ніхто ще ж не кричить, а, гадські американці, як вони нажились. То що це ж спрацювало. І тут, в цьому фонді, в принципі, поганого нічого немає. Єдине, що погано, що, єдине погане, що раніше було краще. Раніше була халява, а зараз, блін, халяви не буде.